Ви думали якісь плити, за те, що люди ягоди собирали. Ну, хай вони продавали ті ягоди. Люди ж теж без роботи сидять, треба ж якось виживати. Вони на кожному, розумієте, самих мелочі, самих тих бідолах людей, вони забирали останню копійку, щоб собі оці от, оце все наживатися і робити.
Тобто до якого часу ця територія була зачинена? Тобто,
Ні, оце, а взагалі, вона, вона цілу осінь, от тільки люди почали йти сюди по гриби, по ягоди, вони закривають, щоб сюди не автомобілі не заїжджали, нічого. Люди ж в ліс, не, ви самі бачите, що центральна дорога є центральна, нормальна, а вже в бік з'їхати неможливо. Просто люди ж не каталися там по лісі, десь поставили на центральній дорозі машину, ну, пішли збоку, всі старалися збоку, тому що якби було машина, значить, на вихідні це взагалі було, взагалі все закрито, вихідні дні, ще будній день так сяк якось десь якийсь ліс вивозять, машиною можна було сюди заїхати.
тобто прості мисливці, вони не жили.
Мисливці взагалі, боже упасі, вони сюди даже, даже носа потикати, вони не мали права. Ну, прості,
Тобто це саме для Богдана Колісника?
так, це, прості мисливці сюди даже носа не мали права потикати.
Чому? В цьому році показували по телебаченню, як Пороше...
І не тільки мисливці.
як не Порошенко, як Червоненко тут полював.
Так, тут, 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 тут не тільки мисливці, тут прості люди за грибами не могли сюди попасти, розумієте?
Інтерв'ю давав, навіть в цьому лісі інтерв'ю давав. Це мисливець Луцького
Отака, отака була ситуація.
А коли з'явилися ці будинки?
мисливського колективу.
Рік, два тому?
Е, я за ці, іменно за ці, ну це і видно, що він зовсім новий, оце от построєний. Оце щось, воно перероблене, це, це старіше здання, воно ж було, але воно, бачите, обшито, обшильовано, що все по-новому робиться, все по-новому планувалося, все для інших цілей, для іншого всього.
Рашка? А я дивився новості. Новості показували в цьому, в цьому сезоні показали новості.